Ну, пожалуйста, ну побудьте тихо. Ну вы на приколе. Что вы делаете? Я не могу понять, кто это так дребезжит этой тарелкой, кидает ее и шумит. Как вас папа так? Я ни разу вас не привозила. Забираю в без пятнадцати, чтобы за тобой заехать. Этот... Он кого-то что-то раньше забрал. Друга частина про можливість прославляти свій рід. Привіт, мене звати Лідія Максимчук і це курс про рід. Отже, в першій частині ми говорили про такий сценарій, де батьки дуже-дуже сильно допомагають своїм дітям старшим, та, після вісімнадцяти років, і які є наслідки після цього. Сьогодні я хочу поговорити про цю ж тему, але з іншої сторони, чи все-таки е, слід допомагати, як допомагати, якщо дуже хочеться. Скажу так, що найкраще це перестати критикувати свою дитину. Тобто з цього починаються правильні ваші стосунки. Ви зараз кажете, ну а якщо я зараз не маю своїх дітей, навіщо мені слухати цю лекцію? Це відноситься не тільки до дитини, це відноситься до вашого партнера. Якщо ви хочете собі мати класного, успішного чоловіка, перестаньте бачити в ньому мінуси, перестаньте його критикувати. І сьогодні на домашнє завдання буде у вас така вправа, я, напевно, зараз її проговорю, це виписати вашу родину, бабусь, дідусів, батьків, кузенів, партнера, можна ще з партнера когось з родини теж повиписувати. І на кожного написати п'ять Таких стверджень, де ви хвалите або стверджуєте, ясно, що про позитивні якості, про їх стосунки з грошима. Тобто я, наприклад, пишу: мій тато там вміє рахувати гроші, вміє відкладати гроші. Угу. Там, наприклад, мій кузен купив собі квартиру. Жодної просрочки по кредиту. Має гаманець, завжди тримає гроші в порядку. Там, наприклад, там моя тітка або хресна, пишу. Два рази в рік вони стабільно подорожують. Це про що? Це про те, що вони можуть так порахувати гроші, щоб зробити собі два рази на рік відпустку. Так? Або завжди охайна, чистий одяг. Ви скажете, а що тут про гроші? Ну, це про те, що вона так домовилася зі своїми грошима, що завжди гарно, чисто виглядає. Нема в неї такого, блін, старе, але зараз немає за що купити. Так? Тобто вона вміє домовлятися з грошима. І виконуючи цю вправу, ви собі м- побачите, що це просто неймовірно складно написати по п'ять позитивних стверджень стосовно вашої родини, вашого партнера, вашої дитини. Це вправа, яку я от давала на, от сидить там сто людей. Я кажу, зробіть, хто готовий, підніміть руку. Буквально одиниці, які змогли це зробити дуже швидко, ну, звичайно, щиро. Так? Всі решта кажуть, блін, я тільки хочу написати там, який він молодець, що купив машину, і зразу в мене в думках, ну нафіга він її купив? Ліпше вже віддав би гроші там то то. Тобто, каже, моментально включається експерт. Так от, для того, щоб бачити людей навколо себе щасливими, бачити їх, свою родину сильною, процвітаючою, почніть з того, що відключіть свого експерта по їхньому життю, а включіть фаната. Бо фанат – це завжди дуже приємно. Отже, давайте підсумую перший блок з цієї теми. Значить, повторюся, тема – це а, вміти прославляти свій рід. І я сьогодні хочу, ну, про неї говорю з позиції вас і вашого оточення.
І щоб почати приймати в своє життя все краще, щоб бачити силу свого роду, свого оточення, це починається з включання внутрішнього фаната, який бачить позитивні речі. Чому стосовно грошей? А, гроші – це така, знаєте, така тема завжди, ну, до, гідна до спекуляцій, до критики, до осуджень, хто що як витрачає, хто що як заробляє, що з цими грошима робить. Тому я зразу взяла вам таку, знаєте, як кажуть, високу планку для виконання. Ви можете почати з простого. Похвалити за їхній стиль життя, похвалити їх як спеціалістів, похвалити їх як просто родину. А ви спробуйте все-таки похвалити їх з точки зору грошей. І як вони з ними взаємодіють. Друга, друга частина цієї теми. Отже, якщо ж все-таки я хочу підтримувати і бути щедрим, так? І в мене нема бажання хайпати на темі допомоги. Ну, тобто, хайпати – це коли я не настільки допомогла, скільки багато розповідаю, що я це допомогла. Я думаю, в кожного є такий родич. Тобто, у вас нема бажання хайпати на цій темі, але хочеться допомогти. А ось тут найкраще спитати, як би ти хотів, щоб ми тобі допомогли? І ваша дитина може вам сказати там добрим словом, можете сказати, хваліть мене. Тобто поговоріть на цю тему. Не займайте позицію Бога, що ви краще знаєте за Бога і за свою дитину, як і жити це життя. Не займайте позицію Бога у стосунках з вашим партнером, що ви саме знаєте, які йому курси треба пройти, як йому треба поговорити з начальником, а що йому треба сказати своїм підлеглим. Виходьте з цієї позиції. Займіть позицію фаната через компліменти і через питання: скажи, будь ласка, я можу тобі бути корисна отут зараз? Як я можу бути тобі корисна? Дайте людині зайняти свою позицію у ваших стосунках, таку дорослу, де якщо вона вже й просить допомогу, вона розуміє, що вона її просить. Ну, це як консультація, так? І непрохана порада.
Так і так, і так і ви. Тобто зробіть зі своїх знань цінність, і якщо вас спитають, попросять, то інформацію, яку ви надасте, гроші, зв'язки, це все буде мати цінність. Угу. Йдемо далі. Далі є, є такий формат спілкування, коли ми ніби намагаємося показати, що ми щось знаємо. Ну, я, наприклад, кажу, от я би хотіла ось такий годинник. А людина мені каже, ну, такі годинники треба купляти вже тільки на металевому ремінці, бо шкіряний – це дурний тон. Він видав цю інформацію ніби як експертна думка. І тут в мене питання. Ми ніби говоримо, ну я не прийшла на, до експерта на консультацію, та, по моді, по стилю. Це просто розмова за столом. А, це так, так люди критику видають. Та? А, або я кажу, ви знаєте, я хочу поїхати на море зимою. Ну, в холодний період, коли на морі ну, там тільки плюс п'ять, плюс десять, така погода. А що там робити? Ну, на море зимою нема чого їхати, там все закрито, там нема чим займатися. І знову ж таки, бах, експертна думка. Так? Виходить, ти ніби щось ділишся якоюсь ідеєю, а тобі звучить така експертна думка. І вже якби зізнатися, що ти їхав, все-таки хочеш туди поїхати, вже тяжко. І виходить, що між вами стає така прірва у спілкуванні, так? Тому що людина видає ту експертну думку ніби як за істину, ну, що по-іншому не буває. І зізнатися, що ти хочеш мати щось по-іншому, вже тяжко. Можливо, ви видаєте такі експертні думки. Але ви маєте зрозуміти, що прославляння свого роду, вміти жити це життя починається з простих таких речей, як хвалити свій рід, та? Знати про кожного щось добре і на тому фокусуватися. Це приймати всіх своїх родичів такі, як вони є, не займати позицію Бога, та? Не розповідати їм, як треба. І от останнє – це оця експертна думка. Не видавати якийсь ваш досвід що за істину. І тоді виходить магія. Сама справжня магія.
Люди починають, ну, ваша родина, а, їм стає легше біля вас. Вони хочуть чимось поділитися з вами. А ви фокусуєтесь на їхньому, так як кажуть, сильних якостях. Тим самим ви їх ще підсилюєте. Людина розкривається, а у вас є можливість жити своє життя. Коли людина розкривається, вона перестає жити вашим життям. Зверніть увагу, я зараз перескакую між е, тим, що ви так говорите, і тим, що до вас так говорять. Ну, все починається з себе завжди, а інші підтягуються. Тому фокус на собі. Зверніть увагу, де ви видаєте якусь думку за експертну, де ви, ну, взагалі критикуєте, де ви осуджуєте. А, перестаньте це робити. І ви побачите, ваша родина теж почне відгукуватися вам. Вона перестане боятися з вами говорити, бо коли ви в розмові не осуджуєте нікого, з'являється таке почуття простору, де і мене не осудять. Так? Ну, уявляєте, ви, якщо ви були колись на сповіді, ви приходите до сповіді, і отець вам такий: о, була там Карінка. Ну, взагалі, що вона напридумувала? Де і та ідея, на яку голову впала? Йоли, як вона тепер тут жити буде? Йо, давайте, наступне, що у вас? І ви така: у мене все добре. Тобто простір, де звучить критика, осудження, розмови на отакого плану, а не дає можливості іншим людям, ну, говорити про щось хороше, ділитися чимось цінним. І виходить тоді в родині замкнуті стосунки. Тут замкнуті і тут замкнуті, так? Бо всі осуджують. І треба, щоб хтось один перестав це робити, створив оцей простір лагодності, поваги, розуміння та просто, просто банального активного слухання. Не треба навіть розуміти їх, чи там якось, не знаю, там дуже-дуже йти в деталі тої розповіді. Просто така, угу, угу, окей. Активне слухання. І тоді до цієї людини починають тягнутися. І оце прославляння роду, якраз оце таке, знаєте, те вміння а, бачити і чути, що відбувається в твоїй родині, таким, як воно є, дає вам неймовірну силу. Неймовірну силу. Ви ніби отримуєте такі двісті двадцять заряду.
На домашнє завдання, окрім того, що я вже озвучила, попрактикуйте активне слухання. Подзвоніть комусь по родині, спитайте, як справи, і просто активно слухайте. Що таке активне слухання? Це коли ми задаємо питання і не робимо ніяких висновків, не даємо порад. Давайте дам приклад. О, ми сьогодні там в кіно ходили, в малої запросили на день народження і сказали, що батьки теж вітаються. Кажу, клас, яке кіно дивились? О, ми там таке дивилися, там то-то, то-то. Кажу, як твоїй доньці цей фільм? Та-та-та-та-та. А як тобі цей фільм? Та-та-та-та-та. Що було ще на день народження? З ким спілкувалися? А з тим-то, з тим-то, з тим-то. Ой, класно. Тобто ви просто задаєте питання і не ви... найголовніше, не перебиваєте і не кажете, о, ми теж там ходили, ой, а ми цей фільм не бачили, бо він дурний, ці Марвел взагалі не розуміє. Ну, тут в активному слуханні вашої думки, отак, особливо такої критичної, не має існувати. Дякую, що ви зі мною. Практикуйте активне слухання і подивіться, яка відбувається магія, і наскільки розкриваються люди біля вас, і наскільки ви стаєте сильнішою, зарядженою. Дякую.